Триває ефір громадського інтерактивного та Радіо один. І з нами в студії Леся Бондарук, представник Інституту національної пам'яті на Волині. Пані Лесю, вітання.
Вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Бачимо вашу таку е, серйозну дуже роботу. Е, книга «Прямостояння українців в особливих таборах ГУЛАГУ». Така потужна робота, як ми бачимо. Е, ну і хотілося би, так, хотілося би одразу, щоб ви нам найперше розповіли,
Ілюстрована.
Та й презентували для наших глядачів та
Може, навіть покажу.
презентували.
на радіослухачів цю вашу об'ємну таку працю.
Е,
А тут ще попередня була два роки тому у співавторстві. Ми про неї робили, колись ви робили передачу, от, але вони співзвучні з фоліо.
Так. Угу.
От, ну, передусім, це книжка мого життя. Тому що десять, більше дванадцять років тому я захищала дисертацію про український рух опору в радянських концтаборах, а дисертацію я захищала ще через десять років після закінчення аспірантури. Тобто, по суті, десь двадцять п'ять, а то й більше років я займаюся дослідженням цієї теми. І це... Але е, багато разів після захисту дисертації від мене просили книжку про повстання у радянських концтаборах. Я кілька разів сідала, я робила різні варіанти і я все знищувала. Не виходило. Видавати суху дисертацію, науковий текст, він цікавий в дуже вузьких колах. І дисертація – це вижимка, суха, наукова, без емоцій, без сюжетів якихось таких, які важливо підкреслити. І я не хотіла видавати дисертацію в чистому вигляді. А тут відкрилися архіви. А тут можна було ще доповнити, дослідити, допрацювати. І я працювала весь цей час і не мала уявлення, як я все те, що хочу донести, суну, як то кажуть, весь сир в один пиріг. І ось таки вдалося. <laughs> Надихнула, може, певною мірою робота над цією книжкою. Тобто, коли ми працювали втрьох співавторами, я зрозуміла, що я вже трошечки бачу, яка вона має бути. Надихнула Лариса Івшина, яка, от коли ми працювали над цією книжкою, вона позвонила, вони готували видавництво «День» книжку «Детокс», і якраз яка мала б показати, е, протистояти російській пропаганді і тому всьому. І вона казала мені по телефону, що ну, тільки ти зможеш зробити розділ оглядовий по українцях в ГУЛАГу.
І отой оглядовий розділ, який я робила, вже починав е, бути основою майбутньої книжки. Тобто я вже трошечки бачила, що я можу і що я хочу. І е, коли ми презентували от книжку про е, Волинь, я говорила з головним редактором Олександром Красовицьким, і я йому казала, що кажу, що я от уже нарешті бачу, якою я можу зробити книжку про українців в ГУЛАГу.
Угу.
І він каже, я з радістю це видам, робіть. І я йому вдячна за те, що він підтримав вчасно так і причому допоміг цим виданням. І також не можу не згадати ще одну людину, яка надихнула на це, це доктор історичних наук Тамара Вронська, яка була опонентом на захисті дисертації у мене, яка завжди ми спілкувалися, почали дружити відтоді. От, і вона видала багато дуже важливих, дуже потужних книжок, присвячених українцям в ГУЛАГу, це повторники, мінусники, от, е, покорення страхом. Але от вона, коли вийшла в Волинь, вона мені сказала: Леся, ну хватить стріляти кульками, коли тебе в хаті лежить гармата. І я вирішила ту гармату витягнути, почистити і привести в бойовий вигляд. Ця книжка, і вона мені якраз і сказала, порадила, що краще взяти ширший контекст, тобто не виключно повстання. Ця книжка показує про те, як українці потрапляли в ГУЛАГ, по суті, із двадцятих років, тобто ще е, е, офіцери і воїни У Ен Ер, от, і як українці розвалили той ГУЛАГ уже в шістдесятому році, він був реформований, розформований.
Угу.
Е, ця книжка показує про те, тобто це, е, знову ж таки, за словами Вронської, вона сказала, ти розмалювала е, ГУЛАГ українськими долями, показала, наскільки він був українським, тому що е, тут якраз особливі табори. Тобто це за періодом такий фокус до шістдесятого року.
Угу.
А ми ще ж маємо шістдесятники, дисиденти, це з шістдесятого і до дев'яносто другого року. Цей період я не могла не взяти або відсікти, я його зробила оглядовим.
Угу.
От, але цей період має своїх дослідників, деталях, він зовсім інший за характером. От, це вже радянські концтабори, але це вже не система ГУЛАГу. А це якраз система ГУЛАГу з найжорстокішими, от особливі табори, це були створені у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році для того, щоб не звільняти політичних в'язнів, для того, щоб їх назавжди закрити, для того, щоб повторно вернути тих, що звільнені, назад в табори, і довічно було їх засуджено жити далі на спецпоселенні.
Тобто ці особливі табори, вони були над у жорстокі умови утримання. Все це було прописано документально, тут є документальна основа, все. Тобто, по суті, табірна система ГУЛАГу і радянська влада тоталітарна, вони висилали українців туди вмирати.
Так.
А українці замість того, щоб вмирати, розхитували ту клітку, причому дуже потужно розхитували своїм підпіллям, ставали зразком для представників різних національностей, які приєднувалися до них, і е, це були е, країни, представники країн Балтики, особливо близькі, це були кавказці, і чеченці, і грузини, е, різні кавказці були. І це були е, і поляки брали участь, і євреї брали участь, тобто різні національності. І українці стали прикладом отої незламності, отого прямостояння. Це коли вони ходили десятки років згорблені на роботу, так, з руками за спиною, в кайданах, і замість імен вони мали, а замість імен у нас лише номери, як писав Михайло Сорока. І тут далі йде, що розігнулись утомлені спини у святому пориві, тобто пориві боротьби за свободу, за права людини. І от вони не просто розігнулись, вони стали прямо проти системи в той час, коли вони не мали ні зброї, ні належного одягу, голодні. Але вони мали такий сильний дух, що та система йшла на поступки, тому що вона не могла нічого запропонувати, нічим зламати цей дух. Вони утворювали підпілля, і це підпілля, знову ж таки, система намагалася найбільших підпільників, так, українців, розпорошувати. От Михайло Сорока в листі до сина, до Богдана Сороки, писав, що сину, ти, напевно, думаєш, що твій батько навіжений, бо кожен раз ти йому пишеш лист у іншу адресу.
Угу.
Але е, насправді він просто мав дуже великий авторитет. Е, він е, розказував багато, робив е, того о, підпілля опору. І щоб він не впливав на інших в'язнів, вони їх перемішували і групами активістів забирали, перекидали в інші умови. В найжахливіші, в найважчі умови, в надії, що там вони від важкої каторжної праці вмруть. А вони там знаходили людей, своє середовище і знову починали свою роботу. І таким чином система, яка хотіла їх ізолювати, ще більше поширювала то все. І зрештою це вилилося у три найбільші повстання. Насправді повстанського такого протестного руху було дуже багато в різних виявах.
Угу.
Але оці три повстання, вони були найбільш такими знаковими. Наприклад, от у цьому році сімдесят років буде у травні Норильському повстанні, яке почалося. В липні е, інформація про те, що в Норильську почалося повстання, підпіллям дійшла до Воркути.
Угу.
І в липні вибухає велике повстання у Воркуті. І влада, яка ну, не може нічого зробити, вони їх заставляють вийти на роботу, а ті ставлять свої політичні вимоги, зняти номери, тобто повернути їм імена власні, що вони не, це не повстання номерів, це повстання людей і пригноблених, які кажуть, що вони вимагають переглянути, вони писали в своїх листівках, ви засудили як зрадника Берію, а ми були засуджені за його управління зі Сталіним.
Угу.
Перегляньте наші справи.
Угу.
І вже потім, після Кенгірського повстання, ці три повстання були дуже жорстоко придушені. От, і ці повстанці були, з ними була жорстока розправа. І система, от як ставилася до них, і як уже потім система тоталітарна ставилася до дисидентів, шістдесятників, це зовсім різне ставлення, тому що е, ця от система, про яку я пишу, вона їх розстрілювала, вбивала, катувала, не рахуючись, тобто е, вміючи е, зухвало списувати ці жертви. Пізніше система тиснула морально. Вона була не менш жорстокою, але вона вже була більш такою вишуканішою у тортурах. І, але тоді вже в'язні могли скаржитись, вже могли дошкуляти своїми скаргами, своїми якимись іншими апеляціями. Для бандерівців у концтаборах це було дивно зустріти оце покоління шістдесятників, які пишуть ворогові, скаржаться ворогові на те, що він твій ворог.
Так.
Вони не звикли до такого, вони звикли бити. Вони прийшли з війни в ГУЛАГ в сорок третьому сорок четвертому році, коли там були втечі і розгул кримінального авторитету. І влада дуже часто використовувала кримінальних в'язнів для того, щоб залякати політичних. Але політичні взяли гору цих.
Угу.
І от був колись у нас Мелетій Семенюк, голова братства вояків УПА, і він каже, що як одної ночі в кількох бараках було зарізано кількох кримінальних ватажків, то вони зрозуміли, що е, з хлопцями з політичними поглядами вони заповажали їх, і вже самі повстання, вони змінили ситуацію настільки, що вже під час Кенгірського повстання відбувається змова політичних, тобто влада привозить кримінальних злочинців для того, щоб розправитися з політичними.
Угу.
І відбувається така собі переговорна функція, коли політичні нагадують їм, чим закінчилися ті попередні війни, сучі війни, як вони казали.
І кримінальники кажуть, ні, ми не хочемо вмирати за владу. І тоді вони домовляються, що кримінальники починають повстання нібито, провалюючи стіну саману в жіночу зону, нібито вони хочуть до жінок, а політичні грають роль, нібито вони йдуть захищати тих жінок, і так само валять ту саму стіну.
Угу.
<laughs> І далі починається повстання кінгірське. Ганна Михайлевич, член комітету повсталого, казала, Боже, та ті кримінальні бідні такі вскочили в той барак жіночий, що, каже, один тако сів, притулився і заснув від виснаження. От. Вони всі були в однакових умовах вимучення, але вони дуже достойно вели себе всі сорок днів повстання в Кенгірі, в Норильську, в Воркуті. Вони показали, що навіть беззбройні люди, випускаючи із своїх повсталих зон повітряні змії з листівками, уявіть собі, казахські степи, і по них бігають солдати і збирають листівки, <laughs> які випускають сотнями із повсталих зон політичні в'язні. І тут, тут історії не тільки цих повстань у цій книжці, тут історії людей, тут історія тої самої системи, тобто від Соловків починаючи і до е, завершення концтабірної системи.
Угу.
Тут є розповідь навіть про останнього політичного в'язня радянських таборів Богдана Климчака, який був звільнений у листопаді дев'яносто першого року. Я з ним була знайома, колись у Львові він мені навіть підписав свою книжку зі спогадами.
Угу.
Так вийшло, що поки я досліджувала цю тему, то з багатьма героями цієї книжки я була дуже добре знайома. І я мала моральний обов'язок про них розказати. Я чудово розумію, що як не я, тоді хто? Хто розкаже і передасть їх отакими, якими вони були. Тому що ми зараз в час війни дуже важко переживаємо наші втрати. Втома бере своє, є якась розчарованість, є якась просто звичайна фізична, моральна втома від страждань, від е, воєнних дій. І е, в цій книжці історії людей, які здатні надихнути бути сильними. Тому що ну, вони були в таких умовах, ми вільні, ми хоч воюємо, але ми вільні і ми не весь світ кричимо про наші жертви, про нашу боротьбу.
Так.
Про їхню боротьбу потім вже говорили у світі.
Так.
Про Кінгір, про Норильськ виходили в'язні, які писали спогади і говорили. Не можна сказати, що не знали. Але вони не могли на це сподіватися, сидячи. Вони були в таких, знаєте, Така от невеличка історія, яка мені просто близька, бо вона свіжа, яка не війшла вже в цю книжку, але вона ще буде опублікована окремо. Е, мама моя родом з села Княгининок, поруч село Мілуші.
Угу.
І е, дівчинка п'ятнадцять, шістнадцять років була зв'язковою з Княгининка Зіна Жовнірук, е, зв'язковою УПА. І вона настільки була активною, допомагала гарно, а це було повстанське село, там дуже багато людей було засуджено за національно-визвольний рух. І її чекісти, коли дуже катували, вона була дуже красива. І щоб їй помститися за її незламність, таку силу, вони їй дописали, що вона не двадцять сьомого року, а двадцять п'ятого, два роки. І їй в шістнадцять років дали п'ятнадцять років каторги. І вона будувала Норильський аеродром. От коли ми сьогодні говоримо за репарації по війні, то ми маємо пам'ятати, що сорок міст, сорок міст в Росії збудовано руками українських політв'язнів. Це Воркута, це Норильськ, це Магадан, це дуже багато. Тобто вони нам давно боргують по багатьох параметрах.
Так.
І оця дівчинка в шістнадцять років будувала при п'ятдесятиградусному морозі Норильський аеродром. І потім вона з, в листах листувалася повстанцем з села Мілуші Никифором е, Колтонюком. Вона просто була зв'язкою, він був повстанцем, вони знайомі були. От. І він, коли вона звільнялася, сказав, а ти можеш повернутися, але тебе не приймуть вдома. Справді, вони поверталися по завершенню терміну, якраз оці повстання дали, що їхні справи почали переглядати. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, п'ятдесят п'ятому, п'ятдесят шостому роках запрацювали комісії, тобто повстання придушили. Людей за це повстання покарали.
Угу.
Е, не всіх, правда, підпілля діяло дуже потужно. От, але система мусила йти на поступки, тому що воно могло вибухати знову. І вони мусили враховувати оці всі речі. І вони переглядали, і сотні, тисячі людей виходили на, зі зменшеними термінами ув'язнення на волю. І е, Зінаїда, коли приїхала сюди на Волинь, не давали приписки, не можна було знайти роботу, ну не було як вижити. Вона їде в Воркуту до цього Никифора, вони одружуються, там народжується старша донька. І потім вже в сімдесятих роках вони переїжджають в Україну, і вони є мінусниками, тобто вони є люди, які після ув'язнення не мають права поселятися на території Західної України. І вони їдуть в Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ, Дніпропетровську область.
Угу.
І от я була семіна-, на семінарі по справах інституту у першого-другого березня, і я познайомилася з цією донькою е- Іриною Сиротинською і цих волинян.
Неймовірно, так.
А їхня мама, ця Зінаїда Колтунюк, вони ж в дев'яностих роках вже там навіть були активні, вони співали в хорі просвіти, вона заснувала свій хор-ансамбль, типу як в нас от є посвіт, а в неї там свій жіночий хор.
Угу.
Тобто це унікальні долі, унікальні люди. І от в цій книжці таких людей дуже багато. Я свого часу була знайома з дуже легендарним істориком Ярославом Дашкевичем, сином Олени Степанів, першої жінки хорунжої, офіцера українських січових стрільців, і е, Романа Дашкевича. І е, його було заарештовано разом з мамою в сорок восьмому році радянська влада. Але він вже мав закінчений медичний, по-моєму, чи училище, чи інститут. І от, будучи в ув'язненні, йому дозволили працювати у медчастині. І він використовував навіть там можливість давати довідки кільком в'язням про те, що вони, ну, скажімо так, психічно неврівноважені і тому не потребують ізоляції в концтаборі. І їх звільняли. Тобто я намагалася в цій книжці показати, як українці протягом усіх періодів ув'язнення із двадцятих років і до дев'яностих протистояли, тобто знаходили можливість там підтримувати один одного, бунтувати, втікати. Е, були навіть, е, та ці, так, є цікава історія листівки з Воркути в Україну. Тобто була навіть підпільна група, яка виготовляла у Воркуті листівки, але їх передавали і поширювали в Україні. І всі чекісти все шукали, то все. І тоді казали, що Воркута тимчасово столиця України, тому що потім, як виявили ту групу, і те все. Тобто там є унікальні речі. От я сьогодні згадувала, коли я пишу про спецпоселенців, є історія сестер Степана Бандери. От. Колись у дев'яносто сьомому році я була в Стрию, і мені запропонували їх провідати. І зрозуміло, що я пішла в гості з радістю, познайомилась, поспілкувалася. Потім прийшла, написала статтю про сестер Бандери. А коли я писала про спецпоселення, я натрапила на дуже цікавий нарис дослідниці Красноярського краю Ольги Вавиленко про те, як жили сестри Бандери там, на спецпоселенні.
Угу.
І я долучила її інформацію, свою інформацію, яку я ще попередньо мала, нову інформацію, яку познаходила, і вийшов нарис про сестер Бандери. І там є вражаючий момент про те, як вони там жили, як їм було важко, як Марта найстарша там померла, і як потім перевозили її прах. Але там були дуже... От Ольга Вавіленко описала один такий от цікавий момент, який, ну, справді вражає, він показує незламність українців. Уявіть собі, коли е, не Марта, а, боже, Оль, е, Володимира, забула третє ім'я з хвилювання, е, вона не могла ніде влаштуватися на роботу, тому що знали, чия вона, що по справі.
Угу.
Вона працювала прибиральницею у будинку піонерів. Вона прибирала, а так як в будинку піонерів потрібно було підтримувати тепло на ранок, тому що діти приходили і дуже вихолодало, там холодно, то вона, по суті, мила там все і ночувала, підтримувала все.
Угу.
І от уявіть собі, за відділом освіти іде якось ввечері, дуже-дуже пізно, практично вже ніч, мимо будинку і чує музику, класичну таку розкішну музику, мелодію. Він здивований, іде на світло у цей будинок і отримує ще більший шок, коли бачить, що прибиральниця грає на е, піаніно е, класику світову, яка там була взагалі нечувана, незнана, і це все. Вони мали прекрасну освіту, це теж їхній такий прямостояння їхнє і незламність. Тобто вони, теж цікавий такий сюжет, вони ходили в бібліотеку, там вони були найактивнішими читачками місцевої бібліотеки.
Угу.
Тобто вони і там знаходили, як вижити, як вистояти, і знаходили силу. От я думаю, що кожен знайде тут свою історію сили. Тут дуже багато прізвищ, дуже багато відомих людей і невідомих людей. Є люди, яких я могла тільки згадати, є дуже відомі люди, про яких я могла тільки коротко описати, тому що ну, неможливо все вмістити в одну о, книгу, але я не могла не означити цими долями. От коли я написала, наприклад, про всі там дванадцять типів особливих таборів, я намагалася знайти якісь знакові постаті, які там були. І там багато людей, яких я знала, і тільки я могла, наприклад, от про них згадати. Є люди відомі, але мало хто знав, що вони були в ув'язненні.
Угу.
Наприклад, Ізидора Косач, сестра Лесі Українки, от, і багато інших.
Так. Сестра.
Ну, такі.
Лесю, хотілося б, ну тут тільки вже е, ви нам розказали історії, що вже хочеться взяти ту книжку, е, попрощатися з глядачами та сісти почитати.
Так.
Але Настільки колосальна робота, ну, ми бачимо по об'єму, скільки часу пішло на те, щоб це все назбирати, от, ці всі історії, ці всі довідки про політв'язнів?
Так, я одразу теж ще хочу запитати стосовно все-таки архівів. Ви кажете, що відкрилися архіви, але ж е, там на території Росії, де практично були всі ці е, табори, вони ж досі закриті, я так розумію.
І
Ви, ви там не були?
я була, я була в двотисячному році в Москві в архіві.
Ага, ага.
Я працювала там, і мені українці з-за кордону вислали кошти для підпільних ксерокопіювання.
Угу.
Я е, <laughs> займалася таким, ми <laughs> вдалося трошечки привести того, що не могли вони публікувати.
Цікаво теж.
Вони теж з свого боку, Московський меморіал дуже багато видав потужних збірників документів і інше.
Угу.
Але, звісно, вони видавали загальні речі, а мені треба було про українців. І от поки я там працювала, то підпільний ксерокс працював. І <laughs> вдалося. Далі в мене є товариш із Казахстану Турганбек Аланіязов, який доктор історичних наук, він досліджує Кенгірське повстання.
Угу.
Він мені багато документів звідти передав. Я змогла долучити казахські документи, проаналізувати. І його працю також ознайомитись, бо він теж аналізував. Крім того, місцеві архіви, і архіви ес бе у в Києві, і архіви ес бе у тут, коли я вже про людей досліджувала, про, про учасників повстань безпосередньо. З багатьма записувалися спогади, ще коли вони були живі. Тут є про Степана Семенюка, родом із села Гараджі, який був в УПА, одним із офіцерів УПА, потім він був одним із керівників Норильського повстання, але потім він все життя жив у Польщі, тому що він йшов по документах, він, коли його арештували, він е, представився як громадянин Польщі, і його е, вислали в п'ятдесят шостому році, тобто якраз тоді був перегляд справ, досиджувати термін, ну раз ти поляк, то йди досиджуй в Польщу.
Угу. Угу.
От. Але тут є якраз, тобто це двадцять років дослідження, збиралося багато, а вже саме написання, ну то воно тривало десь так протягом року, в такій ізоляції, коли я намагалася менше куди виходити, навіть телефонні розмови зводилися до телеграмного тексту. Але треба було себе закумулювати. І чесно кажу, коли я писала, то дуже часто ставила себе на місце читача. Мені хотілося, щоб читач не просто дізнався, щоб він відчув оту силу, І от коли я от, потім перечитувала чорновики, і я вже тоді, тоді вже закривала там той розділ, коли я відчувала, що читачеві це сподобається. І тоді от, от таким методом я намагалася себе акумулювати, працювати.
Ж дякуємо.
Лесю, ну ще коротко, давайте скажемо глядачам, знаємо, що планується презентація цієї
Та деколи.
Так.
книги, коли і де можна буде прийти на презентацію.
дванадцятого, дванадцятого квітня в книгарні «Є» в Луцьку приїде головний редактор видавництва «Фоліо» із Харкова Олександр Красовицький.
Угу.
От, і я запрошую усіх, будемо спілкуватися, будуть книжки, буде також і книжка «Волинь» у тридцять дев'ятому — сорок шостому роках, про найбільш такі проблемні, важкі періоди в історії Волині, будуть співавтори тої книжки. Хочемо, щоб ще раз нагадати про неї, щоб вона до людей дійшла, і думаю, що буде цікаво.
Обов'язково всіх запрошуємо теж. Дякуємо пані Лесі. Отож, Леся Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті на Волині і авторка просто неймовірної книги «Прямостояння українців в особливих таборах ГУЛАГу» була сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо всім нашим глядачам та радіослухачам, хто був разом з нами протягом цього часу, і запрошуємо і на презентацію, і шукати ці книги в інтернет-магазинах або ж книгарнях в нашій області. Дякуємо вам.
І вам дякую.
На все добре, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.